І як добре ні про що не думати, просто летіти в темряві, летіти до берегових вогнів. Темно. Раптом пролунав той самий тривожний голос. Чайки не літають, коли темно. Та Джонатан не хотів слухати. Як добре, думав він. Ясний місяць, світла стежка на воді, вогники на березі, все таке мирне, спокійне. Спускайся вниз, чайки не літають у темряві. Якби ти справді міг літати в пітьмі, то мав би совині очі, мав би більше мозку в голові, мав би короткі крила, як у сокола. У нічній темряві на висоті ста футів Джонатан Лівінгстон примружив очі. І біль, і роздуми – все зникло безслідно. Короткі крила. Короткі крила сокола. Ось тобі і відповідь. Який я був дурний! Усе, що мені треба, це маленьке крихітне крило. Все, що мені треба, це скласти крила так, щоб в польоті ворушити самими кінчиками. Короткі крила. Він піднявся на дві тисячі футів над чорною безодною моря і, ані хвилі не думаючи про поразку, про загибель, щільно притиснув до тіла широкі частини крил, а самі кінчики, вузькі, мов кинджали, виставив назустріч вітру і стрімко кинувся вниз. Вітер грізно ревів у нього над головою. сімдесят миль за годину, дев'яносто, сто двадцять і ще швидше. Тепер при ста сорока милях за годину йому було не так важко долати вітер, як при сімдесяти. Один легенький порух кінчиками крил, і він вийшов із піке та промчав над хвилями, мов сіре гарматне ядро в польоті до місяця. І, дивлячись примруженими очима в лице пітьмі та вітру, він відчув шалену радість. сто сорок миль за годину, і все під контролем. Якщо я почну піке з п'яти тисяч футів, а не з двох, цікаво, з якою швидкістю. Недавні роздуми і обіцянки було забуто, ніби їх звіяв могутній стрімкий вітер. Але він не корив себе за те, що порушив слово. Ці клятви для чайок, що згодні бути звичайними чайками. А той, хто хоч раз торкнувся вершини пізнання, не може зв'язувати себе такими обітницями. На світанку Джонатан продовжив тренування. З висоти п'ять тисяч футів рибальські човни в морі здавалися малими трісочками на голубому тарелі, а зграя за сніданком – хмаркою летких порошинок.
Він лишився живий, був сповнений сили, тремтів від радості, був гордий, що опанував свій страх. І тому він, не вагаючись, притиснув до тіла передню частину крил, випроставши самі кінчики, і поринув вниз до моря. Спустившись на чотири тисячі футів, він досяг граничної швидкості, і вітер постав проти нього, мов щільна пульсуюча запона, що перешкоджала йому рухатися швидше. Він летів прямо чим далі вниз зі швидкістю двісті чотирнадцять миль за годину. Якщо випростати крила зараз на такій швидкості, то його розірве на мільйон шматків. І він розумів це дуже добре, бо швидкість – це могуття, швидкість – це радість, швидкість – це просто краса. Він почав виходити з піке на висоті тисячу футів, і кінчики його крил залопотіли і зігнулися під шаленим вітром, а рибальський човен і зграя чайок кудись зникли і раптом виросли просто в нього перед очима, затуливши собою шлях. Він не зміг зупинитися, навіть не знав, як повернути на такій швидкості. Зіткнення – це смерть, і тому він заплющив очі. І сталося так, що того ранку на світанні чайка Джонатан Лівінгстон врізався просто у зграю, що спокійно снідала, влетів як вихор на швидкості двісті чотирнадцять миль із заплющеними очима. Та, мабуть, чайка долі йому всміхнулася. Ніхто не загинув. Коли ж він знов підвів голову до неба, то все ще мчав зі швидкістю сто шістдесят миль за годину. А коли зменшив швидкість до двадцяти миль і нарешті зміг випростати крила, рибальський човен уже здавався малою цяткою в морі за чотири тисячі футів від нього. Перше, що він подумав, це тріумф. Гранична швидкість двісті чотирнадцять миль за годину для чайки. Це велика вирішальна мить в історії зграї, а для чайки на ім'я Джонатан це початок нового життя. І він продовжив своє тренування на самоті. Він склав крила і пішов у піке з висоти вісім тисяч футів і відразу збагнув, як робити переворот. Тепер він знав, що досить тільки на одну частку дюйма змінити положення однієї пір'їни на кінчику крила, і можна плавно, красиво повернути навіть на граничній швидкості. Та ще до цього він зрозумів, що коли на такій швидкості змінити положення хоча б двох пір'їн, тебе закрутить як кулю. Одне слово, Джонатан став першою чайкою на землі, що опанувала фігурні польоти. Того дня він не захотів гаяти час на балачки з іншими чайками і літав, аж поки не посутеніло. Він вивчив мертву петлю, повільну бочку, подвійний переворот через крило, обернений штопор, зворотній імельман, віраж.
Коли Джонатан підлетів до зграї на березі, вже давно була ніч. Голова в нього йшла обертом, він страшенно стомився. І все-таки із задоволенням зробив іще одну мертву петлю, а потім ще й швидкий переворот, а тоді вже пішов на посадку. Коли вони про це почують, думав він про свій прорив, вони ж просто очманіють з радощів. Скільки цікавого в нас попереду! Не товктись на місці поміж рибальських човнів, а знати, на що ти живеш у цім світі. Ми подолаємо свою неміч, ми станемо іншими, сильними, розумними, ми будемо вільні, ми навчимося літати. І майбутнє постало перед ним, як осяйна далечінь, що вабить і кличе вперед.